Дорогі брати і сестри, від щирого серця скажемо слава нашому Богу. Дяка Йому за дарований день сьогоднішній, день недільний. Господь нас підняв із сну при життю і здоров'ю, Духом Святим побудив наші серця, щоб ми разом переступили поріг до молитви і однодушно прославили ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Навчилися від Нього, спожили цей хліб духовний, яке є Слово Боже, щоб нам рости на спасіння. Слава навіки нашому Богу. Господь по своїй великій милості дарує нам це служіння. І я би сказав, ми маємо сьогодні надзвичайне служіння. Ми погодилися разом спомнити смерть Господа нашого Ісуса Христа, який мер і воскрес для оправдання нашого, який сьогодні сидить по правиці Небесного Отця і заступається за нас. Хвала йому навіки, честь і подяка, дорогі брати і сестри. Ми чули із, із цього псалма, який ми тільки що проспівали, що я купив тебе ціною крові. Я купив тебе в стражданнях і муках на хресті. Слава навіки нашому Богу. Ціна заплачена, дорогі сестри і брати, викуп зроблений, лишилося одне за нами – втілити в своє життя, взяти те, що нам дарує Господь Христос сьогодні через Його святе Слово, і хоче, щоб ми були подібні до Нього. Слово Боже нам говорить, що йдіть до джерела, споживайте цей хліб дармо, дорогі сестри і брати, велика милість нашого Господа Ісуса Христа, який каже Слово Боже нам, що Він самого себе віддав за наші гріхи. Ніхто його не примусив, ніхто його не міг і заставити чи примінити владу, але він сам добровільно, дорогі сестри і брати. Ви знаєте, коли свого часу на допиті його запитали, або Пилат сказав до нього: я маю владу відпустити тебе і маю владу розіп'ясти тебе.
Христос до нього сказав: не мав би жодної влади наді мною, коли б тобі не було дано згори. Хвала навіки Господу нашому, дорогі брати і сестри. І з цього уривка ми можемо розпізнати, що Христос добровільно пішов по віковічній своїй любві до свого творива, щоб нас спасти або спасти те, що загинуло. Хвала нашому Богу, нашому Ісусу Христу, який свого часу, залишивши славу небес, прийняв, уподобився людське тіло і став подібний до людини. Понизив себе і впокорив себе аж до смерті, смерті хресної. І я хотів би взяти за основу Слово Боже сьогодні із книги пророка Ісаї з п'ятдесят третього розділу, пару віршів, начавши із четвертого, де написано такі слова. Але ж Він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання. Тоді, як ми вважали, що Він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини, завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир, його ранами ми вздоровлені. Всі ми блукали і розбрелися, як вівці, кожен з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Слава навіки нашому Богу. Я би сказав, ці слова сьогодні дуже актуальні до нас із вами. І я би хотів сказати, що коли ми б задумались над цими словами, вони дуже мають велике значення або основа нашого увірування в нашого Господа Ісуса Христа, цих пару віршів, які написав пророк Ісая, воджений Духом Святим. Ці слова були написані приблизно до сімдесят п'ять ро-, до сімсот п'ятдесят років до рано-, народження нашого Ісуса Христа. І пророк Ісая, йому Дух Святий вказав, він описав ці слова, ніби стояв перед Христом в тодішній час і бачив всі страждання, бачив всі наруги, і бачив, і знав, за кого Христос страждає, за що слава нашому Богу. Дорогі брати і сестри, каже нам Слово Боже, що Він же, <clears throat> Він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як вважали, що Він покараний, побитий і пронижений Богом. Ви знаєте, Ті, які стояли під хрестом, ті, які його розпинали, вони, може, собі й думали в серцях своїх, ми виконуємо служіння Боже, і за це, що він, він нічого ніколи поганого не сказав і не зробив, за те, що він уздоровляв, демони вигонював, сліпим очі відкривав, робив тільки добро і звіщав добру новину людям. За це був він і розп'ятий. Але, дорогі сестри і брати, я вже вище говорив, що він власноруч поклав свої руки, добровільно пішов на цю ганебну смерть, щоб нас із вами спасти від наших гріхів. Ми блукали і розбрелися, як вівці, кожен з нас пішов власною дорогою. Та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Слава навіки нашому Богу. Каже нам Слово Боже, Він, бувши без гріха, взявши наші гріхи і в тілі своїм пригвоздив там, на Голгофському хресті. Хай Господнє ім'я буде возвеличене, а наш Господь хай буде прославлений в життю нашому, дорогі брати і сестри. І каже нам Слово Боже далі, <clears throat> що над ним знущались, принижуючи його, але він не відкривав своїх уст, його вели, як ягня на заколення, він мовчав, як вівця перед тими, котрі їх, її стрижуть. Так і він не відкривав своїх вуст. Слава навіки нашому Богу. Він не погрожував, він <clears throat> не нарікав, він нічого не говорив, але він знав, коли він, куди він іде і за кого він буде страждати. Бо каже нам Слово Боже, що людина дасть за викуп душі своєї. Один мудрий чоловік сказав, що народження людини на цей світ – це є основа приготовлення її до вічного життя. Основа її, щоб вона приготувала своє життя до вічності. Більше нічого не повинно тривожити людину на цій скорботній землі. Хвала навіки нашому Богу. І апостол Павло в своєму посланню до Римлян в шостому розділі говорить до нас такі слова.
То що скажемо? Будемо залишатися в грісі, щоб множилася благодать? Шостий розділ, перший вірш. Зовсім ні. Ми, що померли для гріха, як далі будемо жити у ньому? Чи ви не знаєте, що ті з нас, які хрестилися в Ісуса Христа, хрестилися в Його смерть? Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так, як Христос встав із мертвих славою Отця, так і ми почали ходити в обновленні життя. Дорогі брати і сестри, от тут є прирівняння, або апостол Павло прямим словом запитує нас, не тільки нас, а всіх християн, які сьогодні проживають на цій скорботній землі. То що скажемо, будемо залишатися в грісі, щоб множилася благодать? І він відповідь дає одним словом: зовсім ні. Ми, що померли для гріха, то як ще будемо жити із ним? Ми поховані з ним у хрещенні в Ісусі Христі. Бо так як Христос один раз умер <clears throat> для гріха, а живе для Бога, так і щоб ми ходили обновлені нашого тіла, слава навіки нашому Богу. Хай Господнє ім'я прославлене буде, а наш Господь хай буде возвеличений. П'ятий вірш нам говорить такі слова. Бо якщо ми з'єдналися з Ним подобою Його смерті, то з'єднаємося з Ним і подобою Воскресіння. Знаємо, що стара наша людина розп'ята разом із Ним, щоб гріховне тіло позбавити влади, щоб ми більше не служили гріхові. Слава навіки нашому Богу. Знаємо, що стара наша людина розп'ята разом із Ним, розп'ята разом із Ісусом Христом, щоб нам більше не служити або розп'ясти цю владу гріховну. Коли гріх має владу над тілом нашим, щоб нам його розп'ясти і більше не служити гріхові. І восьмий вірш говорить такі слова: якщо ми мерли з Христом, то віримо, що будемо і жити з Ним. Хвала навіки нашому Богу. Господь нас потішає через Його святе Слово, дорогі брати і сестри. Каже, якщо ми мерли разом із Ним, і то знаємо, що й будемо жити разом із Ним при Його воскресінні. Хай Господнє ім'я прославиться, а наш Господь хай буде возвеличений в життю нашому. Я розумію і знаю, і вірю в те, що кожен із нас старається жити побожно, кожен із нас старається виконувати заповіді Господні і жити разом з Господом Ісусом Христом, уподоблюючись Його смерті. Дорогі брати і сестри, але в цей тиждень, коли ми знали, що ми будемо споминати смерть Господа нашого Ісуса Христа, ми вдвойному розмишляли над своїм життям. Я це говорю не за когось, а сам за себе, щоб віднайти себе в очах Господніх, віднайти і просили Духа Святого, щоб Він нам вказав на недоліки наші. Дорогі брати і сестри, а Він є той, який знає навіть наміри наших думок. Він той, який знає все, і перед ним нічого не закрито, бо все наге перед очима Його. Тож Дух Святий і вказував нам на наші недоліки, ми могли поправити своє життя, ми могли покаятися в тому чи іншому питанні нашого життя, могли сповідувати свій гріх перед Господом Ісусом Христом. А Він той, який сьогодні, як я вже вище говорив, сидить по правиці Отця Небесного і заступається за нас, за наші провини, за наше часом і зухвальство, і тому решта і подібне. Бо нам говорить Слово Боже, коли ти був прищеплений із природи до цієї правдивої оливки, неправдивий, то говорить Слово Боже, не величайся, але бійся. Слава навіки нашому Богу. І апостол Петро в своєму посланні говорить такі блаженні слова. І коли ви Отцем звете того, хто, не зважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху провадьте час вашого тимчасового замешкання. Слава навіки нашому Богу, дорогі брати і сестри, як це важливо сьогодні ходити понижені перед Богом, як це важливо возвеличувати Його ім'я святе, як це важливо бути вірним Йому і завжди бути залежним від Нього. Хай би Господь нам допоміг і нас благословив, щоб ми завжди ходили обновлені нашого Духа і славили ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Посланню, посланню до Галатів я ще зачитаю із другого розділу два послідніх вірша, двадцятий і двадцять перший, де написано такі потішаючі слова нас з вами.
І живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене. Я не відкидаю Божої благодаті, бо якщо праведність через закон, то даремно помер Христос. Дорогі брати і сестри, апостол Павло такі слова говорить до церкви, яка знаходилася в Галатах. І він говорить, що живу вже не я, а Христос живе в мені. А що я живу в тілі, то я живу вірою в Ісуса Христа, який вмер за мене і <clears throat> який віддав себе за мене. Слава навіки нашому Богу, який поклав свої руки добровільно на цю хресну перекладину, щоб нас примирити з Небесним Отцем, щоб нам дарувати примирення. І каже Слово Боже, і хай би Господь допоміг нам прославити Його ім'я святе. Дорогі брати і сестри, і каже, я не відкидаю Божої благодаті, бо якщо праведність через закон, то даремно помер Христос. Такі говорить ці слова апостол Павло до Галатської церкви. І, на жаль, церква, яка знаходилася в Галатів, вона війшло багато лжевчення. Я не раз нагадую про ту церкву і беру до уваги сам для себе і для тих, хто мене слухає, що він говорить далі в третьому розділі, що я вам так довів страждання Господа, я говорю своїми словами, страждання Ісуса Христа, що ніби Він накрасений і розп'ятий між вами. Я вам стільки про нього розповідав і довів вам, до кожного слово довів до вас, що Ісус Христос помер і воскрес для оправдання нашого. Бо каже нам Слово Боже, як тут апостол Павло говорить, бо якщо праведність через закон, то даремно вмирав Христос. Слава навіки нашому Богу. Дорогі сестри і брати, хай би Господь нам допоміг. І далі він звертає увагу до цієї церкви, говорить, хіба ви такі нерозумні, що ви, начавши духом, а закінчите тілом? Що ви назад вертаєтеся до закону, залишаєтеся цієї благодаті, яку маєте з'явлені в Ісусі Христі. Слава Господу нашому! Хай Господнє ім'я буде прославлене, а Господь наш хай буде возвеличений. І перед нашою молитвою Я зачитаю ще двадцять четвертий вірш із першого послання апостола Петра, де написано такі слова. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, що ми померли для гріхів, а жили для праведності, Його ранами ви вздоровлені. Слава навіки нашому Богу! Дорогі брати і сестри, ми, каже нам Слово Боже, Ісус Христос сказав до своїх учнів свого часу: я вже не називаю вас слугами, а називаю вас друзями, бо я вам все розповів, що поклав мені на серце Отець мій, і я все вам сказав, бо слуга не знає, що відає його пан, а я вам все розповів. Хай Господнє ім'я буде возвеличене, а наш Господь хай буде прославлений в життю нашому. Йому честь і подяка повіки. Амінь. Молимось. Господі Боже наш, Творець неба і землі, в ім'я Сина Твого Ісуса Христа, який мер і воскрес для оправдання нашого, я славлю і возвеличую Твоє ім'я святе. Я дякую Тобі за милість Твою, Господь. Я дякую Тобі, Боже мій, що я сьогодні, Бог мій, Ти удостоїв мене промовити зі слова благодаті народу Твого. Алілуя, честь і хвала. Милість Твоя, Господі Боже мій, не що ж інше, Авва, Отче, хвала Тобі навіки, честь і подяка Тобі, Господь мій, Бог мій, хай Твоє ім'я буде прославлене, а Ти будь возвеличений життю і ходженню перед Твоїм святим лицем. Будь прославлений у всьому, Боже наш, Творець неба і землі. Господь наш і Бог наш, Творець неба і землі, в ім'я Ісуса Христа ми славимо і возвеличуємо Твоє ім'я святе і дякуємо Тобі, Господь, що аж до цього місця Ти нам допоміг і до цього часу ми бережені Тобою. Дякуємо Тобі перш за все, що Ти нам дарував спасіння, Ти спас нас не з діл наших, а по своїй великій милості. Ти нас приєднав до народу Твого, до церкви, яку Ти набув власною кров'ю. Дякуємо Тобі за страждання Твої, за муки, за хрест Голгофський, вінець терновий, за Твою святу кров пролиту, хто вірує в Тебе, мав життя вічне. Дякуємо Тобі, Господь, що ми знаходимося в домі молитви, де прославляється Твоє ім'я святе, Господь наш і Бог наш. Ти відкрився нам, Ти полюбив нас, Ти віддав самого себе в жертву за нас, за наші гріхи, щоб нас примирити з Отцем Небесним.
Хвала Тобі, честь і подяка, Господь наш і Бог наш. Тож просим Твоїх благословень на наше служіння. Благослови, Господь, це служіння від початку аж до кінця. Промов ще Слово Твоє в силі й мудрості Твоїй, Господь, для слави і возвеличення Твого імені святого, нам на збудування, а нам на спасіння і укріплення дух наших. Честь Тобі і хвала, Господь наш і Бог наш, а також просимо Твоїх благословень на другу частину, Боже мій, де ми погодилися спомнити смерть Твою, Господь. Благослови братні руки, Боже мій, розламай сам цей хліб, роздай дітям Твоїм, Господь наш і Бог наш, хай Твоє ім'я святиться в наших серцях, а Ти будь возвеличений і прославлений, як єдиний наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.